Весняна повінь 2013 року. Води річки Суховілка прорвали дамбу у гаях і зупинилися під Бродами. Мешканці прилеглих до русла річки вулиці і всі бродівчани жили в очікуванні невідворотної біди. Внаслідок продуманих дій влади і акцій протесту громадян вдалося убезпечити місто від чергового підтоплення. Велика вода більше не загрожує нашому місту, особливо тим вулицям, мешканці яких щороку з острахом очікували приходу весни. Вже 2 роки Бродівська міська рада намагається вирішити це питання. І ось тут, у районі вулиці Заставки, було фактично збудовано нову водозахисну конструкцію. Роботи ще не завершені, але вже вийшли на фінішну пряму. Міська влада вже не перший рік намагається вирішити цю проблему, але комплексного системного вирішення убезпечення міста від підтоплення не було в останні 2 роки.
Як ви знаєте, що в 2012 році були в нашому місті великі паводки в зв'язку з тим, що річка Суховілка повністю відкрилася і, як кажуть, вся вода пішла в наше місто. В результаті цього були підтоплені будинки, підвали. І була загроза підтопленню південної території нашого міста. В зв'язку з тим ми зразу ж в 2012 році збудували такий вал захисний, це в районі Вишки. І я думаю, що ці люди вже зараз можуть спокійно спати. Але поміж того, що майже була зруйнована оця дамба на заставках, і ми вирішили, міська рада вирішила виділити кошти на цей проєкт.
Чинний міський голова Анатолій Белей поставив перед самим собою і підлеглими завдання зробити все можливе, щоб люди і їхні домівки були у безпеці. Весняне водопілля 2013 року стало початком відлітку цього нового підходу. Відтак міська рада за власні кошти виготовила проект, який зараз повним ходом втілюється у життя.
Як бачите, вдалося нам ці гроші проплатити. І
Що це були за кошти?
це наші кошти виділені з бюджету розвитку. Даний проєкт вартує 334 тисячі. Зменшення наслідків води шляхом будівництва акумулюючої водойми.
Маючи на руках проект, міська влада звернулася до спеціалізованої організації, яка має і певний досвід, і техніку для того, щоб виконати передбачені проектом роботи. Про поставлені підрядникам завдання і вартість будівельних робіт зі спорудження дамби розповів міський голова Анатолій Белей.
Ну, я думаю, що ці роботи були виконані якісно, все, що можна було зроблено, все ми тримали під контролем.
Для начальника Бродівської дільниці Золочівського управління водного господарства Андрія Ковальчука встановлення водозахисної конструкції є не просто роботою, а справою честі, бо доведеться здавати в експлуатацію свій перший об'єкт та ще й громаді рідного міста.
Ну, чи часто будувати доводиться в Бродах, для мене це є безпосередньо, це є мій перший об'єкт в моїй кар'єрі, такий серйозний, будемо говорити. Ось. Але на своїй практиці доводилося будувати і проєктувати ж до того, значить, також захисні споруди, але в іншій частині Львівської області, будемо говорити, в гірській частині Львівської області і Закарпатської.
Про технічні нюанси керівник підрядної організації розповідає охоче, адже якщо люди їх знатимуть, то будуть упевнені і в якості, і в надійності цієї конструкції.
Дана споруда, з технічної точки зору, вона продумана грамотно. Тобто є аварійний водозлив, який забезпечить, не допустить переливу через дамбу і що в подальшому може призвести до її розмиву, і відповідно, що вода може вся моментально опинитися біля хатів або й взагалі на подвір'ях людей. Тобто даний аварійний водозлив буде поступово, якщо буде підніматися різко вода, він поступово її буде скидати і відповідно переливу через дамбу не буде. І також є ще скидна споруда труба, яка буде також працювати на скид води. Я привозив міксер бетон, значить, розливав його поступово, хлопці наші, вже мої безпосередньо хлопці дільниці, працівники дільниці його розправляли і відповідно втоплювали камінь в цей бетон. Бетон марки, згідно проєкту, марки М100, якщо я не помиляюся, і камінь бутовий, фракція 40-60. 60-80 застосовувалася при аварійному водозливі. Для його влаштування було застосовано підсипка щебнем товщиною 15 см. Довжина даного водозливу є 35 метрів, глибина його, тобто від верху дамби донизу, є 60 сантиметрів, тобто є нормальний запас, щоб вода не переходила, поступово стікала. Значить, передбачено проектом захисний екран із шиферних плит, азбестоцементних плит.
Це ми на них зараз стоїмо.
Ми стоїмо десь приблизно ось тут. Вони отут закопані зараз, тому можна буде побачити, бо там восени не встигли закопати, то докопали цієї весни ті плити. Захисний екран, значить, передбачає Будемо говорити, зменшує фільтраційні якості, тобто дамби, тобто зменшує фільтрацію дамби майже до мінімуму.
Як розповів Андрій Ковальчук, новозбудована дамба має достатню потужність для того, щоб захистити місто від підтоплення. Таким чином знімається питання про відновлення дамби на цій же малій річці поблизу села Гаї. Чи можна сказати, якщо є ця дамба, дамби в Гаях, яка зруйнована, не потрібно? І
Абсолютно вона не потрібна, тому що лишня затримка води, яка потім також може призвести до знову ж такого прориву, і відповідно знову вода опиниться перед бродами, цього не потрібно робити.
також, за словами водного будівельника, під час будівництва водозахисної конструкції на вулиці Заставки траплялося немало курйозних випадків. Один з них стався зовсім недавно, коли робітники відвантажили невикористаний будівельний бутовий камінь для зберігання на підприємстві. До них підійшли місцеві мешканці і поцікавились, хто, що і з якою метою вантажить на підводу і куди планує відвести. Втім, через погодні умови, спеку, будівельні роботи довелося призупинити.
Роботи наразі чому призупинені? Ну, взагалі-то по тих актах виконаних робіт, що ми зробили, міська рада з нашим управлінням розрахувалася. Загальна вартість, те, що ми виконали робіт, це на 157,7 тисяч, 157 тисяч 700 гривень. Ні, це за 2 роки. Це було вересень, жовтень 2013 року і березень-квітень 2014 року. От за квітень, я по свіжій пам'яті, за квітень було застосовано, використано акт виконаних робіт десь в межах 60 тисяч.
А що ви ще маєте зробити?
Значить, що плануємо далі робити? Плануємо далі ще робити. Тут будуть в основному земляні роботи. Це буде підсипка отих ще берегів, фактично, щоб вирівняти з гребенем дамби самі береги, щоб вода не розтікалася по заплаві. Відповідно, там також продовжиться, оскільки там є розмив дощовими водами нижнього б'єфу, значить, скидної споруди, то там також буде підсипатися берег. Відповідно, тут також, ну, в більшості випадків у нас тут залишилися тільки земляні роботи по підсипці безпосередньо берегів і вирівнювання по гребеню греблі.
До завершення робіт ось тут, перед містом на вулиці Заставки, залишилось зовсім небагато, але міська влада бачить вирішення питання підтоплення у їх продовженні, розчистці русла річки в обидвох напрямках та скерувати ці роботи у правильне русло, адже початковий підхід до вирішення цього питання був дещо помилковий, бо роботи слід було починати від витоків річки Суховілка.
Нам ще осталося небагато освоїти цих коштів, але ми роботи будемо продовжувати, так як це не є завершення даного проєкту. Ми будемо розчищати його далі до гори по руслу річки.